Всім привіт, народ! З вами Ромік, і да, я вернувся на канал. Куда же я пропадав дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Як ви бачите, всі ютубери Майпікс умерли, так само і я. Куда же я щас на полгода? Сьогодні я вам розкажу всю правду, де я щезав, що змінилось за це время і чого я вернувся знову на канал. Погнали! Короче, полтора года прошло, э, я не мог снимать на Майнкрафт нормально, потому що не було нормального телефона, так як я продав свій основний телефон, де я знімав, писав треки і так далі. Короче, то спустя полтора года я купив тільки неділю назад нормальний телефон, який тянув Майнкрафт нормально, і я мог знімати його. Як ви бачите, шортики виходять, і це, мабуть, саме перше відео за полтора года, яке я знімаю і розказую для вас. Ну, народ, самі маєте розуміти. І полтора года я не, ну, якби не стояв нічого, я просто двигався. Я двигався на своєму основному каналі, ви можете підписатися, ссылочку оставлю внизу. Я там знімаю топовий контент, і зараз теж буду знімати. Зараз у мене монтується якраз у оператора, ну, контент мій новий, можете підписатися. І я полтора года знімав на основний канал, піднімав його на нормальні просмотри, підписки, так і далі. І, ну, в реальному житті я став популярний. Але ж е, я недавно ще заходив на всіх ютуберів, яких я знав, тому що, як ви знаєте, раніше я грав на Майпіксі, але зараз я не- ну, реально не можу зайти, тому що вже все, Майпікс, типа, помер. Ну, якось так. Тож, по суті, зараз буду искать новий сервер, де можна буде знімати відосики. А если, например, активность или просмотры поднимутся, народ, то я можу создать свій личный сервер. Потому що сейчас в мене фінансово все получается. Але так як зараз це війна, ну, ви самі розумієте, про що я кажу, то, ну, не факт, що все получится. Но я создам, якщо ви наберете на цьому відосі хоча б десять лайків, там, ну, я надію, що активність моя не померла. Тож така тема. І я продвигався на своєму личном каналі, то есть э, там поднимал просмотры, лайки і аудиторії. В реальной жизни я став популярним для людей, а тепер пора знімати Майнкрафт, тому що я от планую цей канал розвести, то есть, типу, получается, поднять і тоді стримить Майнкрафт. То есть ви будете дивитися, донатить, і ми будемо з вами знімати Майнкрафт, там, якщо хто хоче со мною вместе знімати відосики, там класно, там проводить время, ви можете мені там писати, или його теж оставлю внизу. Потому що я сейчас шукаю людей для шортсов і будемо знімати, класно проводити время. Тож, народ, е, якщо є, конечно, в когось сервер свій личный, там, я можу стати ютубером, буду піарити ваш сервер, будемо розвиватися вместе, так сказать. Тож, народ, така тема. І полтора года <laughs> ніяк не мог зняти для вас відео, тож вибачайте, народ. Тож, отакий відос, народ, якщо вам понравилось, ставте лайкос, народ. Я, я з вами буду вже. Я дуже радий, тому що именно ви не відписались, п'ять тисяч підписчиків, як остались, так і були. І ми будемо розвиватися і наберемо сто тисяч підписчиків і Ми станемо разом і виростемо вместе.